Привіт, друзі! І це новий відосик про Тесли. Це продовження тієї автівки, котра приїхала до нас ось нещодавно, буквально неділю тому. І вона вже повністю відрихтована. Ну як, вона майже не рихтувалася, вона просто зібралася, можна сказати. Виглядає вона зараз ось так. Зараз покажу. Тут вона синенька чекає просто своєї черги, ніяк не може заїхати. Виглядає вона ось так. І нам потрібно що зробити? Правильно поміняти штуцера, тому що на ній...
Шановний, заберіть машину.
Щас. А що ти хочеш?
Ну, заганять.
Щас. І нам потрібно поміняти штуцера, е, а точніше один штуцер. Так само, як на моїй Теслі, тут так само. Вона, до речі, виглядає прямо ідентично моєї. Так само крило і бампер чорний. Можливо, ви подумаєте, що це моя, але ні. Зараз моя приїде. І ми її заганяємо для того, щоб міняти штуцер, точніше, ну, знімати батарею. І зараз будемо підготовлювати все для того, щоб знімати батарейку. А зараз я хочу вам показати свою. Вона прям виглядає ідентично. Прям крило такого кольору, бампер і, і оця штука також у мене була пошкоджена. Хоча в мене є пошкодження на дверці. Бачиш, невеличкий залом і тут поцарапано. Не знаю від чого, але є. І зараз ми її гонимо на малярочку, тому що вже прийшов час. Нарешті люди після праздників цих всіх починають працювати. І сподіваюсь, неділька-дві, і буде вона повністю готова. Тому що в салоні вона плюс-мінус чиста, потім швиденько її підмарафетимо всередині і буде продаватися. І значно дешевше, ніж синя Тесла. Тому що, нагадаю, на синій там двадцять третій рік і пробіг сімсот кілометрів. Це взагалі нова машина. І вона, до речі, у мене стоїть сама дешева по Україні. Ну, одна із самих дешевих. Там конкуренти дуже сильно розвалені, з стрільними всіма подушками. Ну, я не вважаю, що то конкуренти. Ну що, друзі, привіт! Продовжуємо з моєю Теслою. Що нам потрібно зробити сьогодні? І якщо ви не бачили попередні ролики, то, будь ласка, спочатку подивіться їх, ось справа зверху підсказочка, потім переходьте вже до цього, тому що вам буде нецікаво. Ну що, вона повністю заряджена, і що потрібно зробити? Перше, це, звісно, поставити безпеку. Я хочу, до речі, її повністю зібрати сьогодні. Поставити безпеку, блок перешили. До речі, якщо у вас в блокі буква Б в кінці, то він пришивається. Запам'ятайте. Ось цієї штуки в мене також не було, вона стоїть на стелі. Чомусь її в мене, ну, чи вкрали, я не знаю. Також заглушки крюка в мене чогось не було. І ще одна помпа, друга. <laughs> Тому що поміняв одну, накрилася інша. Прикольно. Ось така ерунда. Зараз все будемо знімати і розбирати там. Так, дивіться, блок ес ер ес вже поставив, тільки що знімав повністю ось цю торпеду. Нічого складного вже, якщо це робиш не перший раз, то взагалі нічого складного. Один болт, другий болт, і там позаду ще один болт, тільки все, вона повністю виходить назад, тільки не забудьте від'єднати один штекер там.
Легше не буває. Зараз потрібно поставити коліна, і хочу вам одразу показати, що все стоїть. Ось вони складені там акуратненько, і новенький піропатрон стоїть. Зараз їх туди поставимо, а потім руляк. Ну тепер я можу продемонструвати вам що? Правильно, коліна. Все стоїть на місце, прям відновлено, як заводик. А із мінусів зараз покажу, які є мінуси. Дивись. Ну і я не розумію взагалі, навіщо їм був ось цей плафон. Його просто-напросто немає. І позаду у пасажира немає ось цієї штуки, куди застібується ремінь безпеки. Як можна було таке взяти, я не розумію. Тут чисто ось цю штучку взяли, оту. Це потрібно було стільки всього розібрати для того, щоб це все витягнути. І, і зараз мені потрібно повністю розібрати ось це, для того, щоб нормально можна було дібратися до, тої, до того кріпежика. Кріпиться він ось тут. І ще й, і ще й болтів немає. Ну клас. Зараз якісь придумаємо свої болтики. Воно, до речі, коштує ще немалі гроші, там щось тридцять тридцять п'ять баксів, якщо не помиляюся. Ну нарешті, я можу сказати, що автомобіль всередині повністю зібраний, тому що вже і блок перешили, і подушки всі зробили, і ремні всі також відновили, і вже все стоїть. І це, знаєте, таке прикольне чувство, коли вже все зроблено всередині, тому що ти коли їдеш, то ти ж бачиш тільки те, що всередині, а те, що знаружи там вона не пофарбована, це таке. Отримуєш кайф, коли їдеш і бачиш, що все зібрано і все, ну, працює. Зараз трішки ще попилосошу її для того, щоб можна було нормально їздити, тому що не хочеться їздити в брудному. А також покажу вам. Це стоїть, коліна стоять і ремінь стоїть. Що потрібно в першу чергу купувати на Теслі? Це я вам просто раджу, тому що після використання цієї машини я зрозумів. Ось такі штуки. Це штуки, котрі тримають ремінь, тому що дуже сильно б'ється пасажирський ремінь, коли їздиш ось так от. Постійно б'є. Дуже неприємне чувство. Купуйте такі штуки. Вони дуже вам допоможуть, якщо чесно. Зараз поставлю і покажу, як вони стоять. А також поставимо, що правильно, ось ці штуки, котрі відкриваєш двері, і там світиться Tesla значок. Мені на синій сподобалось, як вони виглядають, але я на ній не їжджу і не бачу. А тут буду їздити і буду дивитися. Хоча в такий мінус мороз, маю на увазі, не дуже хочеться на ній їздити. Ну і зараз я гоню її на малярку і можу показати вам середні витрати. Вони зараз набагато менші, тому що вже працює рекуперація і тому подібне. Тому що в мене не, не стояв блок ес ер ес, і за цього там горіла стабілізація і нічого, ну багато чого не працювало. А зараз, якщо я відпускаю тормоз, то рекуперація просто максимальна. І за цього батарея ще й додатково заряджається в момент того, як я торможу. І це прикольно. Я думаю, зараз запас буде набагато більший, ніж в попередньому відео, там, де я проїхав сто п'ятдесят кілометрів всього-то на одному заряді. Ну там було мінус тринадцять, а зараз у нас, ну сьогодні тільки мінус дев'ять, а так, а так набагато тепліше вже стало, там близько нуля, мінус два, мінус три. Полетіла малиха на підйомник з Ну, потрібно поміняти батарею і потім прокачати вже систему, тому що в ній антифризу немає. Я в свою тоді налив, здається, п'ятнадцять літрів антифризу. Прикинь?
Hey, won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law, and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you know.
Так, і що ми тут маємо? У нас батарея вже повністю розпакована. Все окей. І що нам потрібно зробити? Ну, як зробити? Вже що ми зробили, це замінили ось цей штуцер. Бачиш? Тепер воно виглядає ось так. І можна ставити на місце. Але перед тим, як ставити все на місце, потрібно повністю отут все зшліфувати старий герметик. Тут вже окей, а тут, бачиш, ще ось який слой його. А також на кришці, котра он стоїть. І потім можна тільки його запаковувати назад. Повністю промазувати герметиком, ну і накривати кришечку і ставити. Але цим будемо займатися вже трішки пізніше, тому що в нас вже пізно. Ну і що ми тут бачимо? Ми бачимо Теслу, котра заряджається на вулиці. Чому на вулиці? Тому що в боксі немає місця. Вже поміняли батарею і все з нею окей. Чомусь не працювала також помпа одна, та що справа, якщо дивитися на екрані, як вони там циркулюють, якщо в сервісні моди заходить. Але потім все ж таки запрацювала. Не знаю чому, щось там рихтовщик зробив, зробив. Може, якийсь штекер була або попала вода в нього, не знаю. Зараз вона заряджається для того, щоб можна було її відвести хоча б на малярку, тому що тут, самі розумієте, не дуже велика потужність зарядки. Вона дає одинадцять відсотків. одинадцять відсотків, тридцять п'ять миль. Бачу, вона постійно жужить. Не знаю чомусь. У мене теж моя чомусь постійно вона жужить. Спеціально оділи чехли, тому що, ну, чистий салон, не хочеться його бруднити. І будемо гнати вже на малярочку. Я не знаю, чи потім вам ще її покажу. Сумніваюся, звісно, тому що вона пофарбується і одразу поїде людині. Мож, можливо, можливо, просто не встигну вам її показати, і за цього показую ось так. двадцять третій рік, там пробіг шістсот миль, здається. Давайте подивимося разом з вами. шістсот дві милі. шістсот миль на автомобілі. Ось такий він вийшов. Як ви бачили, батарею знімали. По удару тут зовсім він не суттєвий, тому що стапелем майже не користувалися. А, ні, стапелем, здається, там взагалі не користувалися, вона просто стояла там. Ось такий автомобіль вийшов. Скільки він вийшов, я напишу вам, тому що я ще не знаю, я дізнаюся, тому що брат цим ремонтом займається, і скажу, скільки такі автомобілі стають. Ну, ось саме це, і скажу, скільки став клієнту, і ви будете самі розраховувати, чи нормально це, чи ні для вас. Дивіться самі.